Всім привіт! Ми вирішили зняти цікавий відеоролик про наших вчителів, для того, щоб дізнатися про них трохи більше. Роман, хто, на твою думку, найкращий вчитель в нашому навчальному закладі?
На мою думку, це Павло Іванович, вчитель основи здоров'я.
Добрий день!
Доброго дня.
Павло Іванович, вас назвали найкращим вчителем в нашій школі. На вашу думку, хто з наших вчителів найбільше схожий на старшокласницю?
Оксана Васильівна Гриник.
Дякую за відповідь.
Прошу.
Дякую. Добрий день, Оксана Васильівно. Вчителі назвали вас вчителькою, яка найбільше схожа на старшокласницю. Хто ж, на вашу думку, найстрогіший педагог?
Доброго дня. Е, ну, напевно, Ільницький Іван Миколайович.
Дякую за відповідь. Добрий день, Іване Миколайовичу. Вас назвали одним із найстрогіших педагогів в нашому ліцеї. Хто ж, на вашу думку, найдобріший вчитель в нашому навчальному закладі?
Ти знаєш, я дуже здивувався, бо я себе вважаю найдобрішим вчителем і дуже переживаю, що були добрі оцінки. В принципі, я вважаю, що недобрих вчителів в нашому навчальному закладі немає і не може бути. Але є, напевно, ті, до яких діти линуть з усією душею, і вони себе повністю віддають дітям. Ну, мені чомусь на думку е, прийшла вчителька Ольга Васильівна, вчителька хімії, Дерда.
Ольга Васильівна, вас назвали найдобрішим вчителем у нашому навчальному закладі. Хто з вчителів, на вашу думку, має найкращий смак у одязі?
Ну, загалом, <laughs> найдобріший вчитель то приємно. Загалом кожен вчитель має свій смак, досить цікавий в одязі. Ну, мені дуже подобається Орися Орестівна, до прикладу.
Орисе Орестівно, вас назвали найстильнішою вчителькою в нашому навчальному закладі. На вашу думку, у кого з вчителів найкраща зачіска?
Ну, найкраща зачіска, напевне, у моєї чарівної колеги по кафедрі, ось вашої улюбленої вчительки Тетяни Михайлівни.
Дякую за відповідь. Тетяна Михайлівна, вас назвали вчителькою з найстильнішою зачіскою. Хто ж, на вашу думку, з вчителів має найкраще почуття гумору?
Дякую, приємно це чути. Треба подумати, в нас кожен вчитель має таке цікаве почуття гумору. Ну, напевно, виокремлю вчителя інформатики Миколу Йосиповича.
Дякуємо за відповідь. Миколу Йосиповичу, вас назвали вчителем з найкращим почуттям гумору. Хто, на вашу думку, з вчителів задає найбільше домашнього завдання?
Ну, так зразу мені важко сказати. Ну, але так буду говорити по своїх дітях. Ну, нехай буде вчитель української мови Тімотін Нуся Петрівна.
Дякую за відповідь.
Нусю Петрівну, вас назвали вчителем, який задає найбільше домашнього завдання. На вашу думку, хто з вчителів має найкращий музичний слух?
Я вражена, що я задаю найбільше домашнього завдання. А напевно, про слух можна говорити в Україні дуже всього багато, тому що українці насправді дуже е, народ співучий. А звичайно, що наші вчителі музики однозначно найкращі в цьому, але, напевно, я б ще й назвала, як це не дивно, вчителя географії і нашого заступника з виховної роботи Ільницького Івана Миколайовича.
Дякуємо. Іване Миколайовичу, ми знову у вас. Вас назвали вчителем з дуже добрим музичним слухом. На вашу думку, хто з наших педагогів найбільш креативний?
Як на мій погляд, я би назвав найбільш креативним сьогодні нашого директора Наталію Романівну.
Наталія Романівно, вас, як директора, назвали найкреативнішою в нашому ліцеї. На вашу думку, хто з вчителів прийде на роботу навіть в суботу?
Путящик Ірина Дмитрівна.
Як вам такий формат відеознайомства з нашими вчителями? Робити другу частину з новими героями та цікавими запитаннями? Якщо так, то залишайте свою думку в коментарях.